І зараз безпека у столиці, яку росіяни масово атакують ледь не щотижня, це питання номер один. Водночас у К М Д А заявляють, що проблеми з мобільними укриттями на державному рівні досі не врегульована. Місто може їх придбати і встановити бюджетним коштом, але не має права вводити в експлуатацію і вносити до фонду захисних споруд.
Тобто слово «укриття» на ньому написати не можна. Ну і на мапі захисних споруд його теж не буде, кажуть у Департаменті муніципальної безпеки К М Д А, додаючи, що це проблема не тільки Києва.
Але сьогодні наша знімальна група ревізує саме столичні бомбосховища. Чи всі вони доступні і у якому стані? Влад Паливода перевіряв.
Сотні шахедів, крилаті балістичні ракети. Росіяни посилюють терор українських міст. Київ під масованими атаками ледь не щотижня. І щоб врятуватися, слід негайно йти в укриття. Та в якому стані бомбосховища і чи доступні, зараз перевіримо. Це Святошинський район столиці. Саме тут, під час останньої масованої атаки, шахед влучив у житловий будинок. Та й взагалі по Святошину росіяни б'ють часто. Шукаємо тут найближче укриття. Що цікаво, що на жодному під'їзді немає жодних вказівок чи адрес, де знаходиться найближче укриття. Але язики до бомбосховища доведе. Питаємо місцевих.
Я їх тут не бачу. Є в школі і є в поліклініці. Все.
Прямуємо до школи, адже воно, як нам сказали люди, ближче. Та йти до найближчого укриття від будинку, де ми спілкувалися з мешканцями, виявилося немало. Кущами, дворами. І от лише зараз бачимо школу, де є найближче укриття. Дорога зайняла хвилин десять доволі швидким кроком. Якщо є загроза балістики, точно не встигнеш. Та й знайшовши школу, треба ще знайти й укриття. Ще один справжній квест – знайти вхід до укриття у школі, бо жодної таблички про це тут ми не знайшли. І нарешті бачимо потрібний напис. Охоронець проводить нас до бомбосховища. Каже, двері там завжди відчинені. От тільки людей з вулиці пускають лише вночі. І крім учнів, люди теж можуть.
Місцеві жителі в укриття приходять тільки або в нічний час, коли немає учбового процесу, а коли йде учбовий процес, тільки учні. А вночі вже двадцять чотири на сім укриття працює.
Тобто, по суті, коли йде учбовий процес, жителів сюди не пускають?
Ну, просто маємо діти, школярі, нема куди. Тут самі розумієте, це ж не спеціалізоване бомбосховище, що там багато дуже місця.
Саме укриття просторе. Тут багато лавок, є вентиляція і кілька запасних виходів. Словом, все як треба. Ще в одному його крилі триває ремонт.
В цьому укритті є аптечка, маски, водичка, антисептики та гучномовець. А ще тут є Wi-Fi, яким можна користуватися під час повітряних тривог. Але наша ревізія триває. Ось список найближчих звідси в укриттів. До найближчого з них вісімсот метрів. І мені здається, що в умовах підвищеної небезпеки це досить далеко. А це вже інший двір у цьому ж районі. Ситуація схожа. Жодної інформації про укриття. Та й взагалі у дворах їх не знайти. Найближче знову ж таки у школі.
Хвилини три-чотири.
Угу. А в якому стані укриття?
Дуже добре.
А це вже Шевченківський район Києва. Навкруги десятки житлових будинків. На одному із них ледве помітний напис. Двері зачинені. Ймовірно, бо поки немає загрози. Тож йдемо до консьєржа і питаємо, чи відчиняють вони укриття у тривогу.
Так, але сюди ніхто не ходить. Сюди не бігає ніхто.
І зайшовши всередину, стає зрозуміло чому. Ось так виглядає підвал житлового будинку, яке теоретично могло би бути укриттям. Проте тут, як ви бачите, немає жодних комунікацій, лавок і наразі немає світла. Відверто кажучи, цей підвал і не позначений на мапі укриттів, хоча напис відповідний і є. За сто метрів знаходимо інше бомбосховище, теж у будинку. Двері тут відчинені, тож спускаємося донизу. В укритті є мінімальний ремонт, видно сліди використання, але умови більш-менш. Тут в цілому обладнане укриття. Є лавки, де люди можуть перечекати повітряну тривогу, бутлі з водою і навіть туалет. Наш наступний пункт інспекції – Солом'янський район. Певно, один із найбільш небезпечних у столиці. Його атакують постійно. Здавалося би, з укриттями тут має бути все добре, але це не так, кажуть місцеві.
В моєму будинку, в якому проживаю, немає укриття. На превеликий жаль. Найближче це метро, метро Берестейська.
Далеко йти?
Ну, недалеко, хвилини три-п'ять, але треба бігти, а не йти. Хотілося б спуститися в бомбосховище в себе в будинку. Тому що це важливо, я мама двох дітей, тому навіть в деяких моментах з коляскою незручно.
І знайти укриття тут справді завдання із зірочкою. Жодних знаків чи адрес. Навкруги багато житлових будинків, проте як знайти укриття на жодному з них не вказано. І навіть те, що відображається на мапі, відсутнє. На мапі вказано, що укриття знаходиться прямо в цьому будинку, проте, обійшовши його по колу, бомбосховища ми тут не знайшли. Найближче укриття, яке ми змогли відшукати – ось цей підземний перехід. В цьому укритті навіть є стільці, принаймні шість штук ми нарахували. Насправді ж тут доволі багато місця, де можуть розміститися з кілька десятків людей.
Звісно, наша перевірка точкова, але загальну ситуацію точно ілюструє. Про різницю між укриттями на папері і в реалі. Офіційно в столиці є понад чотири тисячі укриттів, але не всі вони працюють і не всі в належному стані. І це при тому, що масовані атаки на Київ стають звичною тактикою росіян. Владислав Паливода, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.